Приїхала з центра міста, їздила, забирала переклад свідоцтва про народження, бо потрібно, щоб подати на соціальну квартиру, треба один із документів – це свідоцтво про народження, переклад. Купила джилет. Купую такі чоловічі, бо вони кращі. Потім оці, оці кожного дня прокладки на кожен день. Кожногодневні прокладки. <laughs> Кожногодневні. На кожен день. Луксія, таке пахуче мило. Потім купила Ріксону, я завжди користуюсь Ріксоною, не знаю, я не можу нічим другим. Воно мені нічого не допомагає. Тільки Ріксона ніколи не зрадить, як ото в рекламі. Ой, наїлась, пробачте, гікаю. Потім ось таку фарбу, яку я і тоді купляла. Блонд. Середній блонд. Що коли змиється, щоб одразу пофарбуватись. Аякс, бо це для лазенки, ну, коротше, для душової кабіни і для унітаза. Потім Фейрі. Фейрі, миючий засіб. Ну, це, коротше, так нічого, а сто п'ятдесят злотих. Але все ж потрібно, я купую вже зараз заздалегідь завжди всього. Ну, ці Ріксони, щоб не їздить по сто раз, не шукати. А то закінчилось і думає, о, знову треба йти, йти купляти. А то в мене там багато тих на кожен день, але я такі купила галімі, такі маленькі, а я не люблю ці маленькі, на ото на бікіні, на всякі. Ну, там на якісь такі трохи, ну, в общем, невеличкі такі прокладки кожнодневні. Я не люблю, тому що оце краще за всього. Воно, ну, краще, скажу так. Не буду пояснювати, <laughs> чому. Ну, коротше, от такі справи. А зараз чекаю на масаж дівчину, таку як я. І ввечері повинна бути ще два масажі. І три години на велосипеді. Зараз я їжджу.